Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? Карта башти, руйнування, карта кишка, 16-й аркан, це вежа, карта краху. Старе ламається. І для, знаєте, я кажу, старе уходить, це як звільнення. Як от, знаєте, дуже-дуже боліло, наболіло, нащемило, нагноїлося, да, як от, знаєте, вже зібрався, послідній якийсь такий, послідня капля, да? Краплиночка така впала і перелилося, зірвалося, пішло, прорвало. Може бути оцей крах. Також це може бути таке щось, новина, яка б'є по голові таким, впало на голову. І це прибиває, змітає. Ну, така енергія важка, важка. Будьте уважні, будь ласка, мої українські підписники. Давайте подивимося, з чим пов'язана енергетика аркану вежа для першого варіанту. Чому саме будуть, яка причина, чому саме будуть в такій енергії тяжкі вежа? Причина. Ну, тут дійсно якісь є, як вам сказати, в когось можуть бути по дьяволу безвиходна ситуація, така, знаєте, зло, ситуація, на яку ви не можете повпливати. Можливо, в когось якась пропозиція, від якої ви не зможете відмовитися, ви повинні це зробити. По-різному. Якась документ, карта документів може бути, яка, ну, треба буде йти, щось міняти в вашому житті кардинально. І ви не хочете це сприймати, не хочете цього, будете дуже за це, ну, якось переживати, надумувати себе. Ну, така, знаєте, якесь щось таке, що дасть на голову звалиться якась новина або якийсь дійсно документ, який потрібно буде вам переварити, і вам так не хочеться. Карта війни. Ну, таке. У когось, хто повинен почути, то ви почуєте. Да? Можливо, такий якийсь документ, який ви не зможете від нього, ну ніяк. Якась така ситуація, від якої ви, ну, ніяк не зможете. Ви її дуже сильно боялися, можливо, але вона незмінна.